Привіт, красуня! Я рада тебе вітати на моєму онлайн-уроці з High Heels. Сьогодні ми детально розберемо та вивчимо одну з моїх хореографій. Але спершу пропоную її подивитися, а потім вже перейти до вивчення.
Mount Everest ain't got shit on me. Mount Everest ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. Boys fly, ain't got shit on me. You can touch the sky, but you ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world.
Ну а тепер сміливо можемо приступати до вивчення. Ножки у нас паралельно, ручки навхрест в кулачках. Ми відкриваємо наші пальчики та закриваємо, заводимо ручки за голову і сідаємо вниз. Коли ми заводимо ручки за голову, ми прогинаємо нашу спинку. Завели, прогнули спинку, прогинаємося, опускаємося вниз. І ручки були за голову, спустились вниз на ніжки. І ще раз. Ручки за голову, прогнулись, спустились вниз. Далі. Закриваємо праву ніжку, стаємо на четвіріньки, від'їжджає ліва ніжка, ручки йдуть по собі, прогинаємо спинку і ручки виводимо вперед. Не ось так, а саме прогинаємо спинку. Далі. Підставляємо ручки назад на підлогу, ліва ножка під'їжджає у нас до правої, підкручуємо корпус, уїжджаємо вниз, прогинаємо спинку. Попа у нас гарненька зверху. Далі наші ножки мають уїхати, але вони не просто роз'їхались, а ми себе тримаємо на ручках. Тому що нам потрібно буде зробити такий бам на біт попою і повернутися швиденько назад. Для цього ми себе маємо гарненько тримати на руках. Уїхали вниз, прогнули спинку, ножки наші від'їжджають назад, попа бум, і встали назад. Далі ми від'їжджаємо попою назад, так само відштовхуємо себе ручками, від'їхали назад, прокручуємо головою зліва направо і за другим разом уходимо на праву ручку, на е, локоточок. Прокрутили головою зліва направо, ушли на праву ручку. Переходимо на ліву, встаємо на четвіріньки, стаємо на локоточках, не виходьте мені на ручки. І прийшли далі на біт у нас падає попа на правий бочок. І виїжджає спершу ліва, потім права ножка, відштовхнули себе, підтягнули ножки до себе, ножки в мене так само навхрест. Тепер розставили. Права ножка у нас падає колінкою вперед.
Підкручуємо ножку під собою, вивели в сторону. Ліва зверху і переходимо ручками на животик. В цей момент прокручуємо наші ножки на колінках і переходимо на праву ніжку. Ушли за головою вниз і гарненько від голови встаємо вверх. Спочатку йде голова, прогинаємо спинку і гарненько встаємо. Далі я роблю такий невеличкий машок ручками. Тобто в мене йде права, ліва і. Прокрутили правою, лівою, відставили ножку, сіли на ліве стегно. Ми сиділи на лівому стегні, дві, обидві ніжки у нас зігнуті, проте вага корпусу більше на лівій ніжці. Тепер вирівнюємо ніжки і виводимо ручки вперед. Тепер переходимо на праве стегно, і вся вага тіла у нас на правому стегні. Також обидві ножки зігнуті. Встали, прокрутили ліве стегно, ручки, праве стегно. І останній моментик – це біт. І ми трішки вирівнюємо ніжки і опускаємо нашу праву булочку вниз. І все. Хореографію вивчено. Але так просто я вас швидко не відпущу, тому давайте ще разочок від самого початку. До речі, моментик. <laughs> Починаємо танцювати з опущеною головою, тому що музика почалась, ми прокрутили пальчиками, на біт підняли голову і вже тоді заводимо ручки. Тому опускаємо голову, ручки навхрест, пальчики і голова, ручки за голову ушли вниз, закрились, перейшли на четвереньки. Від'їхала ліва ніжка, ручки вперед, спинку прогнули. Уходимо вниз, під'їхала ліва ножка до правої. Уїхали і попа від'їхала назад, прокрутили і перейшли, показали попу. Попа падає на праве стегно і ліва ніжка, права ніжка. Навхрест підтягнули до себе, розставили. Права ніжка впала, підкрутили і ліва зверху і перейшли на живот, прокручуємо ніжки. За правою ніжкою переходимо вперед, ушли вниз, прогнулись, ручки ліве стегно, ручки праве стегно. Ось і все. Тепер слухаємо під музику і хореографія готова. Зараз музику я ввімкну не дуже голосно, щоб зробити акценти на моментах, коли який рух під музику ми маємо зробити. Тому уважно слухаємо і дивимось. Ручки, голова.
Mount Everest ain't got shit on me.
Закрили.
Mount Everest ain't got Shit on me, 'cause I'm on top of the world.
Від'їхали. Попа. Прокрутили вниз.
I'm on top of the world.
Попа.
Yeah.
Підтягнули.
I ain't got shit on me.
І прокрутили.
Touch the sky, you ain't got shit on me.
Вниз.
'Cause I'm on top of the world.
І ручки біт.
I'm on top of the world.